Купили дорогий крем, а результату немає. Розповідаю, чому так відбувається. І справа зовсім не в якості крему. За двадцять шість років роботи в косметичному бізнесі я зрозуміла головні причини. Перша причина – крем не підходить вашому типу шкіри. Те, що допомагає подрузі, може не підійти вам. Друга причина – неправильне нанесення. Наносити або занадто багато, або не тими рухами. Правильна техніка – це п'ятдесят відсотків успіху. Третя – нетерпеливість. Результат від крему потрібно чекати двадцять вісім днів. Це час відновлення клітин шкіри. Бонус – врахуйте сезон. Зимовий крем влітку може визвати висипання. Як правильно підібрати крем для вас, розповідаю за посиланням. А з якою проблемою стикалися ви? Поділіться своїм досвідом. Хочете індивідуальний супровід? Пишіть мені в особисті.